Чи правда, що Україна може втратити контроль над своїми надрами? Чому США пропонують нам угоду, яка більше схожа на економічний зашморг? Розбираємо факти без емоцій. Штати ініціюють створення інвестиційного фонду для відбудови України. Внеском США вважається вже надана допомога з 2022 року. Управління – п'ятеро осіб, з яких троє – представники США та мають право вето. Ця угода з'явилася після скандалу у Білому домі 28 лютого. Зеленський не стримав емоції, тепер Штати посилили свої вимоги. Трамп відомий жорсткими переговорами. Він завжди тисне на слабких партнерів. Але чи можна уникнути цієї угоди? Угода ще не підписана. Це лише запросна позиція. Якщо влада має навички переговорів, вона відстоїть національні інтереси. Петро Порошенко свого часу успішно вів переговори з Дональдом Трампом, не здавши країну. Чи здатний Зеленський зробити так само? Якщо ні, на нас чекають великі втрати. Україна передає прибуток від видобутку корисних копалин – нафти, газу, руди. Прибутки одразу конвертуються у валюту і виводяться за кордон. Чи вигідно це Україні? Давайте розберемося разом. Угода про надра – це випробовування для української влади. Важливо, щоб рішення ухвалювалося не в інтересах олігархів чи зовнішніх партнерів, а в інтересах України. Діліться цим відео, щоб більше людей знали правду.